Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та 100 років прожили.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство — золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха — хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір. А на цьому слові бувайте здорові. Вінчуєм, пане господарю, ці свята присвяткувати і на той рік діждати.
Суди Божий з вами здоровими.